Ви давно питали, і ось нарешті ми зробили подарункові набори від Смак Меду. Що може бути краще, ніж натуральний сортовий мед, а ще й з ексклюзивними сортами? Ми пропонуємо різні об'єми та варіанти пакування. Дерев'яне пакування з сотами та ручками на 3 баночки може бути на 250 грамів та 500. Також є такий дерев'яний варіант з сотами на 6 баночок. Кожне дерев'яне пакування ми виготовляємо на власному столярному виробництві. Наносимо гарне гравіювання, і є ще ось такий варіант пакування, де ви можете обрати самостійне наповнення. Особисто мені більш подобається такий ексклюзивний варіант пакування. До речі, як і наші ексклюзивні сорти меду. Наприклад, в пакуванні на дві баночки по 1 кілограму є ексклюзивний варіант липа м'ята, а на три баночки карпатський падовий або луговий. Скоро свята, а корисні смаколики – це дійсно найкращий подарунок. Тому чекаємо вас в магазині «Смак Меду». Найбільший прикол в тому, що жінки тут можуть потім зберігати спеції, а чоловіки цвяхи та інструменти.